Було таке, що нос до носу так встрітились з Мавіком. І не розуміли, що робити. Він від нас, ми за ним, і наоборот. Буває таке, що так збивають, зверху падають отак, і то ми падаємо, то ми так само вражаємо. Саме цікавіше, коли ми летимо, а вони не розуміють, чи це їхні, чи це наші. І вони спочатку не тікають, а потім дають драпа, і хто куди. І розвідник, і зброси. Піхота, в основному це у нас піхота, бліндажі. Бехкає воно сильно, морально воно даве хлопців. Були такі перехвати, що вони ховаються, але вони своєму керівництву плачуться, що воно бехкає, вони хочуть втекти. Спочатку потихеньку, розвідка, здалеченьку, потім ближе, ближе, і вже якось так виходить. Можемо і розвідку зробити, і далеко залетіти, і вразити. Це захист наших хлопців, так. Це очі. Очі – це наше все зараз. Треба бути на крок попереду, щоб бачити, що зараз відбудеться. Мені подобається те, що я вмію літати, вмію на маленьких пташках це робити. І якщо виходить, чому це не продвигати далі. Така наша доля так припала, що треба, хто як не ми. Відпочинемо після війни. А зараз треба піднапрягтись.